З'явився ризик проникнення рашистських Д Р Г до Одеси, Вінниччини. Рашка терміново розгорнула роботу у Придністров'ї, посилено мобілізацію, почалося активне виробництво дронів, навчання операторів. Джерела двадцять четвертого каналу УГУР. Так, ризик проникнення рашистських Д Р Г до Одеси, Вінниччини, до Одеси, до Вінниччини. Ага. Е, так, до Вінниччини проникнення – це просто питання часу, але воно буде явним і його придушать. Це, типа, спочатку новина не гарна, але вона, ну, зрозуміла, тобто це така ясна картинка і ситуація. А от щодо Одеси, отам карти кажуть, що дуже багато цих Д Р Г, розумієте? І вони прекрасно там себе почувають і спонсоруються Російською Федерацією, і готові до якихось вказівок. Тобто це інформація для наших спецслужб. Кінець ще одній мирній угоді Трампа. Бойовики з Руанди захопили сімсоттисячне місто в Демократичній Республіці Конго. Таким чином, цього тижня вже друга, в лапках, завершена Трампом війна спалахнула заново. Це просто приклад того, як однозначно точно буде з нами, якщо ми підемо на оті чудові домовленості, хоч в них двадцять пунктів, хоч двадцять вісім, хоч сто вісім. Так, угоди, які е, заключив Трамп. двісті гривень донат, дякую, молодці. Угоди, які заключив Трамп. Ну, мирні мається на увазі. Ну, да, воно так і виглядає. Е, значить, якусь палку кинули, як ото собаці, знаєте, в плані Трамп тій країні, до якої він приїжджає і хоче заключити мирну угоду. Е, люди просто, ну, скріпя душою, тобто щось їм дали таке найнеобхідніше, або навіть створили цю необхідність, а потім е, щось дали. Вони роблять вигляд, що все класно, еге, міровая, тройка чаш, тобто вона нам так і м, каже, що все класно, вже карти стерлися, боже, їм більше Ну да, ще й математика у мене ж була хорошо в школі. Більше десяти, більше десяти років в колоді. Так що вже звиняйте. В общем, всі радуються, всі, значить, у всіх все класно. Він від'їжджає, це наступний крок, від'їжджає. А далі, типа, люди такі, ну, що це було, як, як з цим жити, як це їсти? Нічого не справдилося з того, що ви обіцяли нам на моменті цієї мирної угоди. Але зате Трамп при цьому у нас тут в ролі папи Римського, він, до речі, і схожий на нього, ну, прическа, ну, у цього корона, у того прическа. От. І, значить, він при цьому у нас зібрав всі ці слівки і празднує перемогу. Яку перемогу? Ну, яку порушать через місяць, два тижні, то просто питання часу. А це чому так відбувається? Тому що людина, мотивація людини, це просто заробити собі зв'язочки, розумієте, якусь славу, не знаю, похайпитися, як зараз модно казати, а не дійсно допомогти припинити війну. Штати передали Європі пропозиції щодо можливого повернення рашки в світову економіку. Та ви що? Повернення е, рашистів у світову економіку. Дуже далеко і ізольовано. Я вам більше скажу, рашисти хочуть або вже роблять як, якийсь тройнічок, якесь об'єднання щодо, ну, типу відкритих кордонів, там, торгівлі, економіки і таке інше. Але і це накриється мідним тазом, чого ми їм від щирого серця бажаємо. Українські морські дрони атакували танкер Дашан рашистського тіньового флоту у Чорному океані. Є такий Чорний океан? Щось я не знаю, да? З цього, з географії теж не дуже. Так, значить, внаслідок удару танкер зазнав критичних пошкоджень і виведений з ладу. Новина гарна. Подивимось, чи далі буде у нас з вами до кінця року такі гучні перемоги щодо знищення а, ворожої техніки, може, не тільки техніки. Да, до кінця року буде ще один такий великий скандал. Це не щодо знищення техніки, а це щодо е, вилову криси. Або ця криса вже зловлена, і будуть якісь нові подробиці. Не без участі якоїсь жінки, тобто яка зрадила наше з вами, нашу з вами державу і в цьому замішана. От така от історія. Так, колегія суддів заявила про самовивід у справі Коломойського.
Коломойський нарешті його довезли до суду, він зробив заяву. Що він каже? Міндіча намагалися вбити в Ізраїлі двадцять восьмого листопада, заявив Коломойський в суді, куди його нарешті доставили. За його словами, замах на Міндіча провалився, бо злочинці переплутали будинки. Це була спроба замаху злочинців, заарештовано, поранили хатню робітницю, заявив, заявив він у залі суду. Так, значить, що, що тут питати, до чого це, да? До чого ці заяви? Що він хоче цим сказати? Тобто, зрозуміло, що він не, ну, тобто, він сказав це для чогось. Для чого? Так, для чого він це сказав? Він сказав це для того, щоб позловтішатися, щоб показати свою е, обізнаність у ситуації. Е, і меседж такий, що вказівки дають одні й ті ж люди, або, знаєте, як це звучить? Це, типу, його меседж, це ми з вами не зрозуміємо, там треба бути в контексті. А його меседж заключається в тому, що вказівки дають одні й ті ж люди, або ви не знаєте, хто дає вказівки. Ну, тобто він хотів цією заявою точно когось е, умакнуть отак от в багно. І, і та людина, яку він хотів це зробити, для якої, задля якої це все робилося, ця людина зрозуміла, повірте.